Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. День, коли я побачила, що в мене тисяча двісті підписників на каналі, який я закинула через неможливість його монетизації. І думаю, ну, не можу монетизувати, так що ж я буду тоді оце, оце робити. То я вам швидко розкажу, як у мене справи, а потім анонсую, що я буду робити колись інший свій канал, якщо придумаю, що там робити. Але вже на канадській адресі, щоб можна було хоча б копієчку якусь з того мати. Е, середа вечір. Я їду по Теодора, але перед тим я мушу заїхати в Canadian Tire і купити отруту від мурах. Бо у нас тут в Канаді, знаєте, які проблеми? То кульбаби на газоні, то мурахи лізуть, ну таке, ніяких бомб, ніяких оце от всього, слава Богу. То буду вирішувати свої канадські проблеми. Потім заїду, заберу Теодора, і ми поїдемо додому. Е, сьогодні я записалась на е, курс бухгалтерської штуки в H R Blocks. До речі, вони відкрили запис. Вони говорили, що відкриють запис у серпні. Сьогодні ще не серпень, але запис вже відкритий. Е, навчання починається у вересні, всередині вересня, і е, триватиме до грудня. Так що, якщо ви хочете зареєструватися і отримати навчання і, можливо, роботу від H R Blocks, ви можете зробити це зараз. Це отак, це я вам просто кажу. Я думала вчитися на страхування, але там сильно дорожче. H R Blocks коштує е, на бухгалтерію коштує триста іш доларів. Страхування коштує сильно дорожче. Я відклала страхування в довгий ящик. Але це я вам все розказую, і ви цього всього не знаєте, тому що ви ж не знаєте, що... Ох, я займалася з кар'єрним консультантом і мала дуже багато класних порад. Е, мій упаднический настрій трошечки піднявся, бо в мене якась така прям безнадьога була. Е, мені на роботі запропонували перейти на іншу роботу з моєї позиції інженерного координатора на, на щось типу інвентаризації, і я сказала, що я подумаю. Звичайно, це питання в тому, чи будуть мені платити більше грошей, бо на моїй теперішній позиції мені не хочуть платити більше грошей, а я хочу більше грошей. Також я питала, чи можу я працювати менше годин, бо я хочу вранці ходити в басейн, і мені сказали, що тоді я буду отримувати менше грошей, а я не можу отримувати менше грошей, тому що мені потрібно платити за хату і всякі ще інші штучки. Ем, тож, тож що? Я зараз працюю на своїй роботі, може там буде більше грошей, може не буде, якщо я перейду на іншу позицію, але я не дуже хочу, тому що мені потрібно буде ходити в цих steel-toe бутсах, а мені дуже не подобається ходити в тих бутсах, мене дуже сильно напрягає. І В общем, я думаю, але я думаю, що я вже вирішила. Я працювала з консультантами в моєму місті, які допомагають з оправленням резюме. У мене тепер суперкласне резюме, яке я нікуди не заношу, тому що я все ще маю роботу, і тому що я ходила на одну співбесіду, де мені запропонували на два долари менше, ніж я маю зараз, і роботу, яку я можу робити, але я так порахувала, що мені через півроку буде дуже сумно. І, ну, це правда так. Я подумала, що я буду робити, як я вивчу там все, а я хочу все ж таки змінювати своє, а, як це сказати, свою сферу діяльності в бік фінансів, е- перейти не просто там десь в компаніях тусуватися, а більше саме з фінансами працювати. В общем, одна співбесіда була не по тому профілю, по якому у мене написане резюме. У мене є два резюме. Е, Одне на страхового агента без ліцензії і друге на фінансове щось, теж без ніяких ліцензій. І також щось мене стримує від відсилання. So, anyway, побачимо, як воно там далі буде. Е, що ще? Long weekend буде вже скоро. Якщо сьогодні середа, то ще два дні і все, і long weekend. А це означає, що... <laughs> Це означає, що можна багато що де поїхати, багато що подивитися. Я планую поїхати на озеро. Думаю поїхати в Форт Едмонтон Парк. І також я би хотіла поїхати в Драмхеллер, подивитися на музей і на те, що навколо музею. Ми в Драмхеллері були вже е, після Різдва, бо нам друзі подарували е, поїздку разом із ними. І це було дуже круто, і мені хочеться поїхати тепер іще літом. Е, загітувала ще друзів і не знаю, може батьків, може не батьків. Батьків ще теж загітувала. Тому що, що хай теж люди погуляють, бо вони ж живуть зі мною, а я на їхній машині поїду з ними. Бо в них хороша машина ричача, а у мене машина доживає свої останні дні. Не змогли зробити вирівнювання, тому що треба міняти joint. Joint міняти, потім вирівняти, це коштує шістсот доларів. А я вже за останні два місяці заплатила за ремонт машини більше, ніж ця машина коштує. І я теж трошечки в розпачі і в упадку, бо я не знаю, що я робитиму. О, зараз якась лампочка загорілась, А Б С. І мені не подобається, що вона... за- От зараза. Треба маркер купити. А, маркер у мене вдома є.
В общем, я розраховую, що я е, навіть не то, щоб я розраховую, я думаю, що так станеться, що з вересня місяця я буду ходити пішки, тому що моя машина розвалюється, і я разом з нею. А, до речі, я теж розвалююсь. Е, у мене дуже сильно болить, е, я не знаю, те, те, що ви називаєте сідалічний нерв, але це не сідалічний нерв, це суглоб там е, в тазових кістках. Я вже пересилила свій страх і почала ходити до хіропрактика, тому що перший раз, коли я прийшла до нього, і моя масажистка сказала, що він окей, я перший раз прийшла до нього і а, просила його переконати мене в тому, що я після його практик не помру, бо мені не дуже хочеться, щоб я щось там, щоб я померла, або щоб у мене з шиєю щось сталося. Мені б дуже не хотілося. В общем, машина розвалюється, я розвалююсь, хата розвалюється, все розвалюється, грошей нема. Купила лотерейний білетик, виграла безплатний лотерейний білетик. Лотерейні білетики не рекомендую, хоча деякі тут виграють і всякі солідні штуки. На цьому все. Я якось ще вийду на зв'язок, коли надумаю щось розказати і створити інший канал. Але, але коли це буде, хто зна. Е, і ще я не читаю коментарі, які ви пишете. То що е, останнього попереднього разу щось там в таксі.